Хто такий спортивний менеджер у нашій наступній рубриці?
Ви без сумніву бачили, як радіють гравці, коли перемагають. Але є люди, які торжествують від того невимовно більше. Імена їх публіка знає рідко. Але саме завдяки професійній діяльності цих людей сьогодні існує спорт, спортсмени і перемоги.
Игрок должен думать только об игре. У него есть задача выходить и показывать результат. Все остальное – это задача менеджера.
Не просто менеджера, а спортивного менеджера. У будь-якому виді спорту його першочерговим завданням є створення команди. І не тільки тієї, що змагається. Треба утворити єдиний організм із багатьох різнопланових спеціалістів.
Начиная от докторского состава, заканчивая администраторами, которые отвечают за прием гостей или за поставку спортивной экипировки.
Щоб вдало підбирати безпосередньо гравців та тренерів, спортивний менеджер повинен, по-перше, сам бути професійним спортсменом у минулому. По-друге, знати без перебільшення всіх, хто грає та тренує, як у своїй країні, так і за кордоном. І не тільки їх спортивні якості, а й характери, звички, особисті захоплення, навіть сімейний стан. Організувати побут і дієздатність спортсменів та їх супровідної команди, як вдома, так і на виїздах. Ефективно розподіляти гроші клубу, безперервно спілкуватися на всіх рівнях. Найвищі чиновники, колеги, гравці, тренери, звичайні адміністратори. Ось лише деякі із функцій спортивного менеджера. Заробітки тут залежать від виду спорту та рівня команди, тому зарплата може коливатися від 2 до 80 тисяч гривень на місяць.